Сьогодні відео буде в нас про дезінфекцію в приміщенні в кролятниках. Тобто є в кого дерев'яні клітки, якби буду використовувати такий засіб, як сипучий йодоклін або кліносан. От, він дуже хорошо вбирає запах аміаки, плюс дезінфікує від всяких грибків, мікроб. Тому, дивіться, будемо використовувати отакий от засіб дезінфікуючий. От. Після того, як опалюю, використовую такий йодоклін від ЗВК. От. Кому цікаво. Отак от виглядає. Значить, для чого? Дивимось. Використовується для дезінфекції в свинарниках, пташниках, корівниках, хлівах, клітках, вольєрах. Дія засобу знищує бактерії, віруси, грибки на поверхнях та в повітрі, поглинає вологу у місцях застосування, поглинає запахи, безпосередньо метан, аміак, профілактика захворювань дихальних шляхів для кролика теж. Склад: йодоформ, ангідрит, радоліт. Я думаю, зрозуміло. Застосовується рівномірне посипання поверхні, що дезінфікується в розрахунку 50-100 грам на метр квадратний. Через кожних там 6-8 днів можна. Ну, я примерно так і використовую. Десь раз в тиждень, раз у 2 неділі. От. Я думаю, зрозумілий. Є безпечним, як для тварин, так і для людей. Значить, покажу вам ще тоді, що я роблю. Є у мене отакий от пістолет для вимивки запчастин, компресор. Значить, що роблю? Покажу вам, як роблю інколи два методи, як говориться, так? Значить, насипаємо. Такий він має вигляд, порошочок. Значить, насипаємо сюди його. Дуже зручно насипати отак. Я насипаю там його раз на місяць може. Його дуже мало йде розхід такий. Єсть. Тобто там пів самої цієї десь його вистачить.
Значить, задули повітря, виключили вентилятор на пару хвилин, видно, да? Зупиняється. <clears throat> По хвилин 10-15 постоїть, кролики чуть подихають. Весь пил осяде, він не шкідливий, дехто може там чихати начать, нічого страшного. Це нормально, <clears throat> тому що воно чуть-чуть потрапляє в дихові слизову оболонку. Тому, кому подобається просто посипати, можна чуть-чуть задути отак. Лишити, він осяде, потрапить на стіни, на клітку, на кормушку, на підлогу, на скати. От. Тому, якби, такий метод теж дієвий. Значить, так же само на дворі. Ви бачите, є пушок на клітках. От, тому його потрібно обпалювати час від часу. Так само під клітками. Є пух. От, падає, цепляється павутина. Значить, це все прибираємо, дезінфікуємо, опалюємо.